Доброго дня! Сьогодні ми продовжимо розглядати з вами ділення на натуральне число, ділення десяткового дробу на натуральне число. І в нас є, є певні окремі випадки ділення, коли ми ділимо на десять, сто та тисячу. Якщо ми, пам'ятаєте, з множенням, да, ми кому переносили навпаки вперед, то тут навпаки назад треба перенести кому, перенісши кому на стільки знаків, скільки має нулів. Да? Якщо тут один нуль, переносимо на один знак кому, буде вісімдесят три кома сто сімдесят два. вісімдесят три цілих сто сімдесят дві тисячні. Знову переносимо кому на два знаки. один, два. Ось тут буде кома. вісім, кома і далі число дописали. вісім цілих три тисячі сто сімдесят дві десятитисячні. Так, і тут переносимо на чотири знаки. один, два, три, чотири. Ось тут аж має стояти кома. Дописуємо нулі. нуль цілих нуль вісімсот тридцять один сімдесят два. О, таке число. Так, і ми трошки попрактикуємося ось таких завдань. Треба записати у вигляді десяткового дробу звичайний дріб. один, одна п'ята. Так? Ми пам'ятаємо, що риска дробу нам показує дію ділення. Тобто нам треба розділити один на п'ять. Ділимо один на п'ять. Не ділиться, так? Тому ми ставимо нуль і можемо дописувати тут нуль. Да? Бо у нас же тут кома є. нуль дописали. Вистачає. По два можемо взяти. Буде десять і нуль. нуль цілих дві десятих. Так, давайте ще спробуємо три четвертих. Значить, це три розділити на чотири. три ділимо на чотири. Не ділиться, ставимо нуль. Так, пишемо нуль. Е, можемо взяти по сім. двадцять вісім. два. І далі ж нулі можемо дописувати скільки, скільки треба, поки не закінчиться ділення. По п'ять можемо взяти. О, ділення закінчилось. нуль сімдесят п'ять. Так, ще в нас тут тринадцять двадцять п'ятих. Значить, знову ж таки, треба тринадцять розділити на двадцять п'ять. Не ділиться, буде нуль цілих. Так, нуль дописали. Можемо взяти по п'ять, сто двадцять п'ять. Так, дописуємо нулі. По два буде п'ятдесят. Так, нуль цілих п'ятдесят дві соті. Так, сім шістнадцятих. сім на шістнадцять. Значить, знову не ділиться, ставимо нуль, дописуємо нуль. Можемо взяти по чотири, шістдесят чотири.
Так. Тепер можемо взяти по три, сорок вісім, буде дванадцять, дописуємо нуль. Тепер можемо взяти по сім, буде сто дванадцять, дописуємо нуль, і по п'ять, вісімдесят. нуль цілих чотири тисячі триста сімдесят п'ять десятитисячних. Так, от всі дроби перетворені. Можна тепер із звичайного дробу вийти у десятковий дріб. Такі схожі завдання перетворити мішане число на десятковий дріб. У нас тут є мішане число, тобто є ціла частина. Одна ціла, можемо зразу написати кому, а хвостик треба знайти, тобто три розділити на вісім. три ділимо на вісім, не ділиться. Ставимо нуль, ставимо кому, беремо по три, двадцять чотири. Так, продовжуємо, віднімаємо шість, зносимо нуль, беремо по сім, п'ятдесят шість, чотири зносимо нуль і по п'ять. Тобто буде нуль цілих триста сімдесят п'ять. І в нас там було одна ціла і якраз десяткова частина це триста сімдесят п'ять тисячних. Так, ще одне число. три цілих дві п'ятих. три цілих одразу поставили, а дві п'ятих розписуємо. два ділимо на п'ять. нуль цілих одразу по чотири. Буде двадцять. Десяткова частина, да, чотири. три цілих чотири десятих. Так, а тут в таких прикладах, да, перш за все, ми перетворюємо цей е, звичайний дріб в десятковий, а вже потім виконуємо дію. три четвертих ми вже з вами робили. Це буде нуль цілих сімдесят п'ять сотих, тобто це нуль цілих сімдесят п'ять додати нуль цілих шість десятих, додаємо, пам'ятаємо, що в стовпчик, кома під комою підписуємо, так, п'ять, сім плюс шість – тринадцять, три пишемо, один помічаємо, один, одна ціла тридцять п'ять сотих. Далі дванадцять двадцять п'ятих треба перевести. Так, беремо по нуль цілих, по чотири, сто і по вісім, двісті, нуль сорок вісім. Тобто це одна ціла вісімдесят дві сотих мінус нуль цілих сорок вісім сотих буде одна ціла тридцять чотири сотих. І три п'ятих розділити на п'ятнадцять. Спочатку ми три п'ятих перетворюємо в десятковий дріб, нуль цілих по шість. Значить, це нуль цілих шість десятих розділити на п'ятнадцять. Так, ділимо нуль цілих шість десятих на п'ятнадцять.
шість не вистачає, одразу поставили нуль. Треба ще взяти по одному, значить ще один нуль. І по чотири можемо взяти шістдесят. нуль цілих чотири сотих.